Чи може книга, написана чотири тисячі років тому, дати пораду сучасній людині? Так, і ця книга The Teaching of Ptahhotep. Це не просто давній єгипетський текст, це найстаріша у світі філософія, створена ще до Сократа й Конфуція. Її автор – Птахотеп, головний міністр фараона Ідзезі. Його поради стосуються всього – амбіцій, слави, сексу, мудрості, конфліктів і звучать так, ніби написані для нас сьогодні. Ця книга була забута на століття і лише нещодавно отримала нове життя завдяки єгиптологу Біллу Менлі. Він переклав її на доступну сучасну англійську й доповнив поясненнями, які відкривають дивовижний світ стародавнього Єгипту. А ще тут є найстаріший відомий опис створення світу та глибокий внутрішній діалог людини із власною душею «Навіщо жити?». The Teaching of Ptahhotep – це не просто книжка, це шанс почути голос із глибини часу, який досі має що сказати.